Традиційна освітянська подія «Міська серпнева зустріч педагогічних працівників» пройшла у Прилуках у понеділок, двадцять дев'ятого серпня. Відкриваючи роботу освітянського форуму, заступник міського голови Тетяна Шкуренко висловила вдячність педагогічній спільноті Прилук за самовіддану працю у найважчий для нашої країни час та за їхніх колишніх учнів, які зараз захищають рідну землю.
Сьогодні саме ваші вихованці, ваші діти боронять Україну. Не просто боронять, а віддають за неї найдорожче – це життя. Тому низький вам уклін за те, що ви виховали саме таких громадян, що ви виховали саме таких захисників і оборонців нашої України. Низький вам іще раз уклін.
З першого дня війни всі заклади освіти припинили свою очну роботу, але це не означає, що педагоги не працювали, зазначила Тетяна Шкуренко.
Саме в ці перші дні, в перші місяці, коли так необхідно було підтримати мешканців і надати їм місце якраз укриття, ви це зробили достойно, по максимуму, виключно власними зусиллями, виключно власними матеріальними ресурсами. І знову ж таки, це не можна не відзначити, і про це не можна не говорити, і на цьому не можна не акцентувати увагу.
Про це говорив у своїй доповіді перед колегами і начальник управління освіти Олександр Правосуд.
Хочу подякувати керівникам та колективам усіх закладів освіти за вашу відповідальну працю. двадцять перший двадцять другий навчальний рік був найскладніший за усю історію незалежної України. Спочатку ковід-епідемія, яка постійно змінювала наш звичний режим роботи, потім війна, повітряні тривоги і ворог з важким озброєнням за декілька кілометрів від Прилук. Жоден керівник освітнього закладу, жоден працівник управління освіти не полишив свого робочого місця. У перші дні воєнного хаосу освітяни надавали допомогу військовим, працювали на волонтерських пунктах, першими відкрили для населення укриття, облаштувавши їх своїми зусиллями, і цілодобово там чергували. Тому ще раз дякую за громадську свідомість та патріотизм.
Разом із викликами часу пріоритетною місією педагогів залишається якісна освіта учнів. Її прилуцькі вчителі виконують, незважаючи навіть на відстані, підкреслив Олександр Правосуд.
З березня по червень двадцять другого року у зв'язку з воєнним станом шістсот двадцять п'ять здобувачів освіти перебували за кордоном. Проте всі учні мали змогу долучитися до навчання з використанням дистанційних технологій.
Усі здобувачі освіти дев'ятих-одинадцятих класів, а це сімсот вісімдесят учнів, завершили навчання в закладах загальної середньої освіти міста Прилук та отримали відповідні документи про освіту. чотириста двадцять два учні закінчили навчальний рік на бали високого рівня.
Наразі в Прилуках працює одинадцять закладів загальної середньої освіти, чотирнадцять дошкільної та три позашкільної освіти. Олександр Правосуд коротко охарактеризував їх роботу за підсумками минулого навчального року. Зупинився і на фінансовій складовій функціонування галузі.
На функціонування галузі освіти на двадцять другий рік станом на двадцять друге липня поточного року затверджені кошторисні призначення в сумі триста двадцять вісім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні, що становить дев'яносто відсотків від потреби. З них призва-, призначення освітньої субвенції склали дев'яносто вісім мільйонів двісті вісімнадцять тисяч вісімсот гривень, спрямовані на оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, і дефіцит, е, з урахуванням заходів по економії складає п'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч двісті гривень. Треба подякувати міському голові Ользі Михайлівні Попенко та депутатам міській раді, які рішенням, е, сесії міської ради від двадцять першого липня двадцять другого року було збільшено кошторисні призначення для виплати своєчасної та в повному обсязі заробітної плати працівникам галузі освіти, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету в розмірі двадцять шість мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень.
Також з бюджету міста по міській цільовій програмі «Розвиток цивільного захисту» було виділено кошти для поточних ремонтів захисних споруд закладів освіти.
Враховуючи кошторисну документацію в сумі вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять гривень. Окремо виділені кошти на проведення поточного ремонту найпростішого укриття у підвальному приміщенні гімназії номер п'ять виділ-, виділено сума один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Для облаштування найпростіших укриттів за рахунок перерозподілу кошторисних призначень було виділено кошти для придбання необхідного, необхідного матеріалу та поточних ремонтів у підвальних приміщеннях закладів освіти, що визначені як найпростіші укриття. Це Д Н З номер чотири, вісім, двадцять сім, гімназія номер один, ЗОШ номер три, ліцей номер десять, ЗОШ номер дев'ять, дванадцять. Наразі роботи тривають.
Саме наявність чи відсутність укриттів у закладах освіти за позитивної безпекової ситуації впливатиме на те, в якому форматі проходитиме в них навчальний процес, зазначила заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
У нас на сьогодні треба чітко розуміти, що є, будемо так говорити, три групи навчальних закладів. Перша група навчальних закладів – це ті заклади, у яких Немає укриттів, і ми вже про це говорили, організувати очне навчання за будь-яких форм, змішаної, незмішаної і так далі, ми просто реально не можемо, тому що укриттів нема. І на сьогоднішній день Державна служба з надзвичайних ситуацій, спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій не рекомендують використовувати навіть ті самі перші поверхи для того, щоб ми могли, ну, знову ж таки, використовуючи якісь засоби захисту, організовувати навчання саме так.
Такі навчальні заклади однозначно працюватимуть дистанційно.
Є друга група закладів, це заклади, у яких фактично укриття ми можемо називати вже готовими. До таких закладів ми відносимо гімназію, в якій ми знаходимося, номер один, це школа номер три, я буду використовувати таку термінологію, це школа номер дев'ять, це школа номер дванадцять, це школа номер десять. Це школи, де ми вже знову ж таки можемо говорити про те, що ці заклади могли б розглядати варіант очного навчання уже з використанням відповідно змішаної форми, тобто в залежності від тої кількості закладів, точніше від тої кількості дітей, які є, і місткості укриттів.
До третьої умовної групи відносяться навчальні заклади, де тривають ремонти укриттів або які укладають угоди про використання захисних споруд, що знаходяться у межах норм Державної служби з надзвичайних ситуацій. Там очне навчання можливе по завершенні ремонтних робіт чи після укладання угоди. Проте останнє слово залишається за педагогічними радами, які ухвалюватимуть рішення про форму навчання, спираючись на думку батьків учнів, та за військовою адміністрацією, яка визначатиме рівень безпеки в регіоні.